Дивіться, яка ж краса! І не треба долати тисячі кілометрів, щоб побачити її. Це село Жукля Корюківського району на Чернігівщині і його перлина – Свято-Покровська церква. Будував храм на селі останній власник цих земель Микола Комстадіус, представник древнього дворянського шведського роду, генерал-майор світи його імператорської величності Миколи II, письменник, художник, археолог, колекціонер. Дякуючи йому, ми сьогодні милуємося Покровським храмом. А ескіз церкви створив не багато не мало рідний дядька останнього російського імператора Петро Миколайович Романов разом з петербурзьким архітектором Андрієм Білогрудом. У Петербурзі проходили випробування місцевих пород глини і обрали найкращу, найміцнішу. У Петербурзі ж відливалися і 7 дзвонів. У свята їх було чутно навкруги за 5-7 кілометрів. 3 дзвони і сьогодні скликають жуклян до храму, а один зберігається у Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського. Хрести виготовляли у Коропі, а іконостас Микола Комстадіус замовив у Греції. Пароплав із замовленням не доплив до наших берегів, десь загинув під час Першої світової війни. Кожна цеглина храму була позначена ініціалами замовника НК. А пішло тих цеглин на величну будівлю, кажуть, 1 мільйон і одна штука. Передбачалося у церкві і парове опалення. Будували храм петербурзькі і місцеві майстри під керівництвом архітектора проекту Андрія Білогруда. А забезпечував всі канонічні вимоги щодо будівництва, оздоблення і освячення храму отець Іаків з Петербурга. Він володів 12 мовами, вивчав астрономію і навіть відкрив одну нову планету. До речі, отець Іаків був хрещеним батьком однієї з доньок Миколи II. У 1911 році Покровський храм урочисто закладено. І всього за рік будівництво завершено. Та коли помирає останній господар Жуклі Микола Комстадіус, а це сталося у 1917 році, отець Іаків залишає село і повертається до Петербурга. Дивом вистояв храм за радянських часів. Двічі його закривали. Хрести, кожен по 3 центнери, були скинуті у воду, палили ікони, святі книги.
Та ось вона, казкова красуня, Покровська церква, з тими ж хрестами, з тими ж дзвонами, підлогою, дверима. І вірять жукляни, що їхня церква, архітектурна перлина Чернігівщини, відтвориться у всій своїй красі.